Привіт! Незапланований unpacking. Отже, в мене день народження, і мені подарували ось такий Dyson, який, я так зрозуміла, останній. Я не розбираюсь в варіаціях Дайсона. Єдине, що знаю, це те, що там є декілька його видів. Один – це фен, а інше – це стайлер. Стайлер там йде з декількома насадками, можна закручувати локони, випрямляти і сушити. Ось це все, що я знаю. Останній Dyson відрізняється від попереднього тим, що він ніби повинен бути потужніше, ніж попередня версія. З мінусів в нього менше насадок, чим в попереднього, але він має додаток, ну, на смартфон. У цьому додатку потрібно буде налаштувати схему поетапно, що ти хочеш робити, там, наприклад, сушка, потім підкрутка, потім об'єм чи щось таке. І на кожному етапі, коли ти міняєш насадку, він повинен сам вмикати необхідну йому потужність, необхідний е, воздух і так далі. В принципі, відносно невеликий, але достатньо важкий. Давайте відкривати. У мене освітлення накрилось, тому зніму якось так. Дістається воно важкенько. Ось такий кейс. І ось так відкривається сам корпус. Тут ось три кнопочки. В принципі, тут можна зрозуміти, що це вимкнути і увімкнути. Ось це, можливо, наскільки теплим або холодним буде повітря. Далі ось це, можливо, вже потужність. Тут йде провод, достатньо довгий. Далі, перша насадка – це ось така. Саме ця насадка повинна випрямляти волосся. Наступна насадка – це брашинг. За допомогою неї можна робити об'єм, наприклад, у коренів волосся. Ось така насадка, вона більше як просто гребінець. Наприклад, помили та висушили волосся, в нас залишаються такі малесенькі волосинки. І ось цією насадкою можна буде ці волосинки прибрати. Тут ось така довга, завдяки неї можна робити такі кучері, які зараз, до речі, в тренді. Це такі пляжні волни. Це для більш великих кудрів. Якщо хочете прям такі локони-локони, ось це для них. Це, до речі, сам фен. Просто для звичайної просушки волосся. Це все наповнення цього кейсу. Дякую, що подивились. Стосовно додатку, можу пізніше, якщо вам буде цікаво, окремо записати відео. Сподіваюсь, вам це було корисно. Па-па!